Привіт! Влог починається з посилок. Моє перше замовлення на iHerb. Я зробила собі подарунок, замовила вітаміни.
Тіні.
Замовила а, вітаміни малому. А, зараз покажу. Взагалі, я, моє перше замовлення, я знаю, що багато хто там з ними співпрацює.
Шо?
Ніколи з ними не співпрацювала, але за посилання все одно там реферальне посилання є, тому залишаю вам на те, що я замовила, посилання залишу під відео. Можете заходити, і вам знижка там виходить, і мені буде теж приємності. Так приємно відкривати, слухайте. Ціни, я вам скажу, на вітаміни дешевші, ніж у нас в Україні. Деякі. Ось, от таку коробочку всякого різного позамовляла.
Ям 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 ям.
Давайте по порядку. Першим ділом я замовила малому вітаміни ось такого плану. Це тут вітамін, комплекс вітамін і плюс ще окремо вітамін Д. Ось в такому форматі вони цукерками йдуть. І я навіть не знаю, наскільки вони м'які, бо щось вони наче такі прям цукрові-цукрові. Це вітаміни у вигляді желейок. Желейки він давно їсть, вітамінки я купляю. Ось такого плану. Потім ось такий взяла вітамін кальцій плюс вітамін Д. Це так, щоб було е, на потім, знаєте, набрала. Собі вітамін Д обов'язково взяла в такому форматі, дуже хвалять, це бренд самого iHerb, і я спробую. Я коли почала пити вітамін Д, зараз у мене знову пауза, бо зараз на антибіотиках я взагалі, чесно, не знаю, чи можна це все змішувати, <laughs> напишіть. От, ну коли я почала пити, коли ми жили на цій квартирі, вітамін Д стабільно, десь тиждень, тиждень пройшов, і я почала відчувати реально енергію, я почала відчувати, що мені, ну, я, гарне самопочуття, хочеться якось працювати, постійно щось робити, така, знаєте, енергія і сила в, в тілі, в організмі. Тому дуже, хто не п'є вітамін Д, повірте, у вас його недостатньо, треба пити. Взяла ось таку пасту горіхову, це фундук і какао, навіть малому, думаю, можна буде давати. Там склад непоганий, непогані відгуки. Взяла ось такий заспокійливий чай, тому що е, з цими неспокійними ночами, я думаю, що якраз такі чаї мені будуть корисні. Це, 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 це чай з лавандою та ромашкою. Спробую. У них чаї дуже смачні. Взяла ось такий набір желейок, так як Владислав любить желейки. А, я знаю, що вони небезпечні, желейки, але він вміє їх їсти зубками, я його навчила тільки зубками жувати. І в кожній, а, от в такій упаковці є манюсики з собою брати, якщо що, кудись їхати, так раз достав і дитина спокійна, тиха. І взяла собі по відгуках Ось такий колаген. Типу, теж непогано для організму, як добавка до харчування. Колаген Ап. Це теж, до речі, бренд самого, фірма самого iHerb. Буду пробувати. Не знаю, дівчата, залишу я вам все посилання на всі продукти під відео і, можливо, ще потім щось замовлю. Трошки пізніше я дуже хочу, щоб ви порадили, можливо, якісь шампуні, можливо, щось по догляду за собою, що ви любите там замовляти, які чаї вам подобаються. Пишіть, будь ласка, буду обирати, зберігати і потім замовляти. Буду пробувати. От не знаю, чи сподобається мені, наприклад, гречаний чай. Я його ніколи не пробувала, але дуже хочеться спробувати. Там є гречаний чай, і взагалі там приправи дуже класні, натуральні приправи, травки є для готування, приготування там їжі. Е, також там фу, цукор, сіль, ну там все, просто все. Навіть косметика є. Але, як бачите, вік уже не той, макіяж робити і так є з чого. А замовила вітамінки. Дуже сильно захотіла пиріг якийсь зробити і знайшла в інтернеті рецепт лимонного пирога. Там окремо крем робиться на молоці і сік лимона треба додавати, але так, щоб ну, молоко не звернулось, розумієте, така, <laughs> така система. Я зробила, все вийшло, я пізніше буду вже рецепти зараз спробую, буду знімати, бо є на чому гарно знімати. Зараз покажу, як вийшов сам пиріг, ще не ставила в запікатись. Ось така краса, це крем зверху заварний, е, такий бісквіт теж лимонний, і окремо кремчик ще залишився Владіку е, ложечкою поїсти, він такий лимонний получився. Зараз буду ставити якраз сто п'ятдесят, ой, двісті було, убавила трошки. Подивимось, що вийде. Так, пиріг я вже розрізала, наче непогано, він виходить такий вологий бісквіт, але в цій плиті якось мені ще звикнути треба. Таке відчуття, що все, знаєте, гливке виходить. От, ну, наче нормальний. Оце крем, бачите, як воно <laughs> квадратиками проявилось. На смак, ну, лимонний смак, я думаю, смачний, що йому бути не смачним. З якими ми криками та скандалами <laughs> одягалися на двір, я вам просто не можу передати. Потім заспокоївся, я увімкнула мультик і під мультик його одягла. Тихенько, він навіть не помітив. На двір морозно, чотири градуси тепла пишуть, але такий наче мороз мінус п'ять по відчуттям. Волого дуже. Сонечко є, але ми зараз там, де його немає. Владиславчик, а ну посміхнись. Бусі, посміхнись.
І
Де Буся?
Щось я подивилась попереднє відео, погано виглядає, на мене ці антибіотики не дуже гарно впливають. Е, така видно, що від болі корчилась, але вже краще, ви знаєте, вже який день, четвертий чи п'ятий, четвертий день, чи п'ятий, я вже не пам'ятаю. Е, затягується і вже, ну, тільки кістка болить так всередині, але не дуже, вже наче е, запалення пройшло, е, заживає, все заживає. Так що все нормально. Сказав, імплант треба буде ставити. Імплант через півроку тільки. Поки заживе там все, поки там стане все на місце, через півроку треба буде до нього йти. Владиславчик такий довольний, що вийшов на вуличку. Ви знаєте, це так хочеться вже весну чи літо. Весну хоча б. Без дощів. Та й дощі теж непогано, коли тепло, знаєте. Скоро буде. Туди-сюди і знову новий рік. <laughs> Чекаємо. Дуже багато планів на весну, на літо ще. І поїздки, і все підряд, дай Бог, щоб воно все звершилося. Дома приготувала суп, вже маленького вклала, він вже поспав. І зараз хочу сходити в епіцентр, мені треба стійка одна. Не нафарбована, нічого, просто так от. Завтра вже буду зранку фарбуватися, можливо, буде таке, що я вечором нарешті вийду в ефір з речами. А оця стійка у мене, вона тут у мене тріснута, і треба буде замінити її, таку саму купити. Ви бачите, нахилена, вона не витримає стільки одягу, порозвішувати. Зараз буду ще прийду відпарювати це все, що перевозили. Так що, дівчата, ще багато що у мене є. З новиночок отримала ось такі жилетки класні. Ось все Туреччина. Приємний светрик. Такі кофтиночки отримала з помаранчевою смужкою. І ось такі туніки, дівчата, дуже класні. З новинки також взяла в кількості. Туніка сукня, навіть, ну, вона така, знаєте, на лосини, оце хто любить носити. Дуже класні. І ще отакі у мене є пару штук, взяла на пробу. Треба було брати більше, бо дуже вони такі щільні. Ой, дуже вони щільні. Це така прям туніка сукня, вона оверсайзна, здорова така. Обожнюю теж. Клас! Ви кажете, не залишай собі нічого, продавай, бо так а, нічого не заробиш. Ви ж розумієте, я оце все замовляю, те, що мені дуже подобається, те, що я б сама носила. І уявляєте, собі купити, точніше, <laughs> от купити собі і не носити.
Воно якось не дуже, тому хочеться постійно собі щось залишити. Я собі ось светрик залишила, дуже задоволена, він такий теплесенький, ношу вже скільки, о, як з малим гулять, взагалі ношу. Їздили в гості, також одягала, джинси також собі, бачите, залишила. Там у мене ще трубки, штативи різні в мішках треба порозбирати, теж стійка там є, яку половину ми зібрали, половину десь немає, треба викинути. Будемо ще трошечки розбиратися. Одягла манекена, ось так, подивіться, яка краса. Така павутинка і спідничка. Дві різних кольорів є у мене. Дуже подобається. Я така взяла з собою лампочку. Піду у хлопців спитаю в епіцентрі, чи є такі, бо замовила на пром, не такі все одно, вони теплі, а мені треба чи знайти, де я купляла дзеркало, це і у них викупити ці лампочки, бо ні, не одні не підходять. Скільки я їх не купляла, треба такі матові, щоб не було бліків в дзеркалі. Важко підібрати до дзеркала. Коли ви купляєте таке дзеркало, майте на увазі, що лампочки потім важко підібрати. Ці полочки, ми вже через це проходили. Добре, що є в цій квартирі нові якраз шафа така, куди можна складати, тому вони мені не потрібні. Зараз шукаю такі, що це треба ланцю... ланцюг купити. Ланцюг купити і гачки. Ю... Юрі в студію туди треба буде. Щось він там придумав робити з е, цими. Я вам покажу, до речі, як він зробив. Які він панелі зробив. О, панелі покажу вам для е, роботи, які він сам з другом. Дерево замовляв, наповнювач і ще рогожка, оббивав все рогожку. Вийшло, знаєте, як такі міні-дивани, <laughs> які кріпляться на стелю, на стіни. Це для звуку так треба. Ось ці стійки стоять. Мені треба таку, як я вже брала. Вона наче міцна. Із тих, із тих серій, знаєте, коли ось тут ще е, можна відсунути і щось повісити. Тільки щось ціна така, там сімсот дев'яносто шість, а тут дев'ятсот дев'яносто п'ять. І мені взагалі вона не підходить за таку ціну. Ну, а, в Юскі дешевше, тому я навіть не знаю. Зараз буду кликати когось, а, запитувати. Щось мені не підходить. Чи розібрали їх. Це ж треба, я із, із всього цього, що тут взагалі є, я зразу знайшла ось такі гачки, які треба купити. Я така розумна, чуєте, в мене глаз вже просто <laughs> глаз алмаз. Значить, треба гачки, але ланцюг я все одно сама не відріжу, якраз ось ланцюг буду брати. Подивіться, яка краса. Просто пір'я, дуже цікаво придумано і дуже гарно виглядає. Але ціна <laughs> вже ж, ну, таки не, не скрізь побачиш.
Дуже гарно. Оцей комплект мені так сподобався, що такі склянки до них гарні. Тарілочки дуже гарні. Це ви повірите, якщо я вам скажу, підходжу сюди другий раз і я не можу обрати собі чашку. Я не можу обрати собі чашку ні одну. Просто скільки я дивлюся, ні одна не подобається. А їх тут просто дуже багато. Ну от скажіть, будь ласка, от є різні, але по розміру, от мені от та, що пам'ятаєте, з лимончиками моя з минулої квартири, а, я її купляла, але я, вона вже така тріснута, вже, знаєте, водичка знизу витікає. Щось така схожа форма довга. Я знайшла одну, ось таку, але мені вона щось важка. Ось, ось така. І вона якась е, чересчур довга, ну, вузька. Треба щось переходити на такі ведра. Оце ведро, ведро, я думаю, якраз для чаю непогане ведро. Прям така вона здорова. Це якщо в форматі нормальному знімати. Або така. Я раніше була дуже больна на ці горнятку, я постійно купляла скрізь, де бачила гарні. Потім я себе зупиняла. Ось дивіться, ця взагалі клас. Ось на каву. А зараз просто треба, тому що е, треба одну чашку, не хватає однієї. Є тих, хто там жив до нас, але не хочу користуватися чужими, хочу свою. Ось така от, наче непогана, але бачите, як погано все зроблено. Ось цю візьму. Ви тільки подивіться, яка краса, п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Мені не треба вже ж, але хочу вам показати. Є такі, знаєте, розливають, продають, а це імітація. Прикольно виглядає бамбукова таця. Ой, ще стоять тепер не буде у мене. <laughs> Привіт, у нас новий день. Я зараз іду до Алли, бо мене треба вже відросло, треба вкоротити. От, такий сьогодні день. Я йду, у мене зуб там, там, де його немає, цьокає. Болить зранку ще. Коротше, планети якось стають в одну лінію, а через це Владислав якийсь неспокійний вночі. У мене, до речі, нове пальто. Дивіться, яке класне пальто, ковдра така. От, і для вас теж є. Але це не закупка в магазин, це закупка мами. Мама побачила, значить, у неї таке ж саме, у мене таке ж саме. Так як ми не знали, який точно розмір їй треба буде, бо вона манюнька в мене. Ще М-ка залишилась, можливо, хтось хоче. Я завтра во влозі покажу, Це через день влоги у мене виходять. Це пальто на собі, можливо, хтось хоче. Без націнок, без нічого, за скільки купила, за стільки продаємо, щоб просто повернути кошти. Це не магазин мій. Ні, це мама. У нас мама ще порозуміли, коли зустрічаємось, ми вже списуємося, що хто одягає, тому що якби я останню зустріч вдягла це пальто, то у нас би було пальто однакове, джинси ось ці сірі однакові і рюкзачки. Ну, один в один просто. Так, ну що? Всім привіт, Алла!
Всім привіт.
Приїхала в царство манікюрне до Аллочки. Зараз приїхала, чуєте, так їхала, аж хотіла десять хвилин йшла пішки.
Ага.
Зараз буду обирати що? Ну, щось простеньке, щоб Аллу сильно не напрягати, дівчата. Я вам раджу теж. Не напрягайте майстрів, бо тік-ток подивишся, всі такі раді.
А ще желательно в лампу попадає. Ну, це біда бідою. Ну, ну, ну скоро я буду тут такі штучки гострі.
Оце мій, по-моєму, оце мій.
Тут не тільки твій, тут вже можна Д Н К знімати.
Угу. Да, ну це поки заговорюся, то да. Зараз щось світленьке, навірно, молочне, щось таке виберу. Хочеться освіжити.
Тут стандартно.
Да. Так що всім раджу, дівчата, скільки вже до Алли ходжу. От дивіться, от тільки що ножами поодрізала і поодростало. Клас, мені дуже подобається. Дякую, Алусь.
Будь ласка.
Все. А на цьому влог буду закінчувати. Всім пока, до нових відео.
Пока-пока. Всіх чекаю до себе в гості.
Так.